Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Починаю серію відео для наших довірливих громадян Сокирянщини, жителів Сокирянського колишнього району та міста Сокиряни, які дивляться наше сокирянське дно. Є така група, відома на Сокирянщині у Фейсбуці, де наш правдоруб Олег Плінгей мочить Василя Козика, всіх корупціонерів, начебто всіх. Про деяких він забуває. І вибивається владу. Так, Олешка, який вже багато років в Лондоні з румунським паспортом, він не Олег Плінгей, не Олег Руснак, як його справжнє ім'я, а Аурел Плінгей, хоче повернутися додому. І не просто повернутися, а зайти в білий сокирянський дім в костюмі, в якому він колись знімався, показував. Я буду мером, костюм вже є. Але справа не в тому. Ми почнемо з того, хто такий Олег Плінгей. Справжня фамілія Олега Плінгея – це Олег Руснак. З порядної сокирянської родини, батько особисто я знав, був завхозом у нас в українській школі. Мати, кажуть, у нього сербичан. Порядна родина. А Олешка? А Олешка ще в школі, як мені вчора перезвонили його однокласники, мав одну особливість. Коли збиралась компанія школярів, ну трошки там випивали винця, він стравлював хлопців. Стравлював хлопців, доводив їх до бійки, коли вони билися люто, пускали собі кров, Олешка цим насолоджувався. І ось ця у нього така тенденція є і зараз. Він бере і стравлює людей в місті Сокиряни. Просто стравлює. Правильно, тому що відчуває від цього насолоду. А ще Олешка не розказує про своє минуле. І почнемо з того, ким Олешка був. Олешка Плінгей, він же Олег Руснак. Справжнє його ім'я, фамілія Олег Руснак. Був працівником податкової в місті Сокиряни, податкової інспекції. Що? Що він робив в податковій? А він крутив сірі схеми. Є таке поняття обналічка. Себто, коли людині потрібні гроші, ти проходиш до певного спеціаліста, в лапках чорного, і він тобі обналічує любу суму грошей за процент. Так от податківець Олег займався Плінгей, тоді Руснак. Олег Руснак тоді займався чим? Обналічкою чорного нала. І цим займався він серйозно, ходив під серйозними людьми з міста Чернівців і курував по чорному налу, по обналічці чорного нала для кримінальників, для контрабандистів, для бариг сокирянських, територію Сокирянщини та Кельменецького району.
Ось цим займався податківець Олег Плінгей, тоді він був Олегом Руснаком. Пов'язали його сокирянські правоохоронці, простіше кажучи, З П П, ну, колишня, сокирянсь-, колишня радянська Б Х С С по економічним злочинам, довели справу до суду, а в суді Олег Плінгей, він же, тоді ж був він Олег Руснак, справжнє ім'я та фамілія, він з суду взяв та втік. Олег Плінгей, нинішній блогер Сокирянського дна, який топить корупцію за справедливість Василя Козака, корупціонерів мочить, втік з Сокирянського суду, де його що тоді судили за корупцію, за зловживання фінансові, за махінації з чорним налом, з кешем, з налічкою. Як він утік з Сокирянського суду? Елементарно, він підкупив мусорський конвой, а міліціонери тоді сокирянські вже стали просто продажними мусорами, підкупив конвой і що з зала суду втік. Перебіг через Турецьку долину в село Клукушну Республіки Молдова і пішов по Європі, міняючи фамілію, що з Олега Руснака на Олег Плінгей. Коли правоохоронці спробували добратися до нього, він поміняв український паспорт Олега Плінгея Олега Руснака на Аурел Плінгей, громадянина Румунії. І зараз живе з цим паспортом в Лондоні. Ось жіночки сокирянські довірливі пенсіонерки, жіночки Сокирянщини, усі люди, які вірять про байки, про чесність, порядність Олега Плінгея, початок його біографії. Кримінального злочинця, який працював у податковій інспекції, курував контрабас, кримінал, продажних бариг, курував в плані чорного нала, обналічки кримінальних грошей. Працюємо далі по Плінгею. Перше відео буде друге, третє, десяте. Я не дам прийти до влади в місті Сокиряни нечесним ділкам, контрабандистам, баригам, корупціонерам, хабарникам, чиновникам та наркоманам з Лондона з румунським паспортом Аурела Плінгія. Ігор Швець, Сокиряни. До нових зустрічей.